Ні, на мене не дивіться, краще на мене не дивіться. Ви собі там. Ви краще фотографуєте. Ви на мене не дивіться, ви краще фотографуєте. Хорошо? Фотографіруйте. Вашу просто просто фотограф, да, ви, ну, щоб люди не звертали на мене увагу.
Він іноземець. Він не розуміє українську.
А, він не розуміє.
Dear friends, welcome you here.
Доброго дня, шановні гості, почесні судді, дорогі друзі, учасники першого міжнародного фестивалю FoodLandBukovina - 2017.
Welcome, dear friends, dear participants, international judges, and everybody here at the first International FoodLandBukovina Festival.
Напевно, досить символічно є те, що на славетній буковинській землі, яка славиться своїми багатовіковими гастрономічними традиціями, стартує такий потужний захід з пошуку молодих кулінарних талантів, обміну досвідом та новими гастрономічними знаннями.
We are glad to welcome here new generations of junior chefs and specialists and future experts in culinary and pastry arts to start participating here at Bukovina Foodland.
Назва FoodLandBukovina обрана недаремно. Адже Буковина – це не тільки багатонаціональна та співоча земля, але й земля, де щедро родять овочі, фрукти, гриби та ягоди.
The name FoodLandBukovina is well grounded because our land and Bukovinian territory is rich for fruits, vegetables, and talents as well.
Регіон нашої маленької області спеціалізується на своєму стратегічному продукті, який успішно реалізується за її межами.
Our Chernivtsi region is specialized in our regional product, which is imported and well promoted outside the region.
Крім того, у нас на Буковині прийом їжі – це не просто задоволення фізіологічних потреб. Це цілий культ з ретельно виваженим і підібраним меню.
In Bukovina, the process of eating food, it's not just a technical process. First of all, we pay attention to our cultural traditions, taking into consideration food traditions.
Зі спеціально підібраним гардеробом та програмою.
We take into consideration the menu, the cultural features, fashion of food.
А про традиції святкування весіль у деяких буковинських селах і взагалі ходять легенди.
And we have a lot of legends concerning food traditions in Bukovina region.
Отож, FoodLandBukovina - 2017 – фестиваль їжі, кулінарних традицій, сучасних гастрономічних напрацювань та досвіду.
We are glad to welcome you here at International Culinary Festival of Gastronomy event, to welcome you here.
Співорганізаторами події є Чернівецька міська рада та Буковинська гільдія кулінарів.
Co-organizers of the events are Chernivtsi City Council and Bukovina Culinary Guild.
До вітального слова запрошуємо міського голову найгарнішого міста на Україні, міста Чернівці, Олексія Павловича Каспрука. Під ваші оплески!
To the welcoming speech, we invite our city mayor, Oleksiy Kaspruk.
Я би трошки виправився, не тільки на Україні, правда? Шановні друзі, доброго дня, радий вас вітати на нашому другому заході. Приємно, що він стає традиційний, приємно, що розширюється географія учасників. Ми сьогодні вітаємо гостей з багатьох країн. Це і Данія, Ісландія, Хорватія, Туреччина, Румунія, Німеччина і багатьох інших, майже з усієї України. Для нас дуже важливо, тому що їжа на Буковині – це частина нашої культури.
Dear friends, I'm glad to welcome you here, participants from different countries in the world, from Croatia, from Turkey, from Romania, from Germany, and many other countries, welcoming you here at our second international festival.
Частина культури тих народів, які населяли Буковину. І коли приїжджають фахівці, кращі фахівці з усього світу сюди до нас, я переконаний, що цей обмін досвідом стане великим поштовхом для розвитку нашої індустрії громадського харчування, для розвитку нашого міста, для залучення туристів.
Gastronomy Festival is a great contribution to our culture and the heritage of our country. And we are very great, welcome here guests from different countries of the world, because we can share our culture and our experience with all of you.
Я хочу подякувати всім організаторам, шановному журі, всім учасникам за те, що вони сьогодні тут, в Чернівцях, побажати учасникам перемог, нехай переможе найкращий. І запрошую чернівчан наступні 3 дні завітати до торговельного центру «Боянівка» для того, щоб побачити ці шедеври. Дякую.
I would like to say thank you and to welcome here all participants, judges team, organizers, and just visitors of the event, and wish you good luck first of all, and enjoy the event, and come here, welcome here next time.
Колеги фестивалю запрошуємо голову Буковинської гільдії кулінарів Кирила Долиняка. Оплески, будь ласка.
To introduce our honorable international judges, we invite Kirill Doliniak, the head of Bukovina Culinary Guild.
Доброго дня, дорогі гості, учасники, шановна суддівська колегія, чернівчани.
Good afternoon, dear guests, judges, participants, and our friends.
Мені надзвичайно приємно, що минулорічна ініціатива Буковинської кулінарної гільдії та Українського кулінарного союзу не стала одноразовою акцією, а знайшла позитивні відгуки та підтримку всіх вас.
I'm very glad that the previous event happened last year was not occasional one, and we continue this to happen annually.
Саме тому ми сьогодні дуже раді вітати вас на нашому новому заході FoodLandBukovina.
That's why we are glad to welcome you here at our second event, FoodLandBukovina.
І ви знаєте, я надзвичайно гордий з того, що ми зовсім не безпідставно змогли використати на нагородній атрибутиці нашого фестивалю девіз нашого міста «Viribus Unitis», що означає «спільними зусиллями».
And I'm very proud that at this festival we can use the motto and logo of our city, Viribus Unitis.
Адже цей захід проходить за підтримки сильного плеча Чернівецької міської ради.
Because this event is supported by Chernivtsi City Council, first of all.
Ми вже вдруге будемо дякувати нашому генеральному технічному партнеру компанії «Еспроф» за наповнення наших боксів надсучасним технологічним обладнанням.
It's our second time when we have a chance to thank our technical partner, Esprof Company, for giving us a technical and equipment support.
Ми дякуємо за підтримку компанії Metro Cash and Carry за забезпечення нашого заходу технічними засобами та продуктами для номінацій та майстер-класів.
We are very thankful to Metro Cash and Carry Company for supporting our event of technical equipment and ingredients.
Ми надзвичайно раді, що нас підтримали і вдячні їм кулінарні школи та асоціації таких країн, як Туреччина, Білорусія, Хорватія та багато-багато інших країн. Дякуємо кулінарним школам за підтримку нашого заходу.
We are very thankful to vocational and professional schools in culinary arts of different countries such as Turkey, Croatia, Belarus, and others.
Цей перелік можна продовжувати довго і довго, адже з нами і ресторатори, і готельєрі, навчальні заклади, і дуже багато-багато добрих та світлих людей, яким не байдужий розвиток кулінарії в Україні.
The list of people who support us is very long because we are very thankful to restaurateurs, to the experts in the field of culinary arts, to sole proprietors and entrepreneurs of our region as well.
І перш ніж представити нашу суддівську колегію, хочу звернутися до вас, шановні учасники. Хочу подякувати за ваш ентузіазм, за ваше сумління і бажання прагнути до розвитку і подальшого вдосконалення. Хочу побажати перемоги кожному з вас.
Before introducing the main team today, the team of judges, I would like to say thank you to the participants first of all and to wish you good luck. Please get experience and promote yourself.
Але також я би хотів, щоб ви віднеслися до цього заходу не тільки як для інструменту самоствердження. Я би хотів, щоб ви сприйняли це як можливість здобути нові знання, досвід, професійні знайомства.
Dear participants, I would like to ask you not to consider this event like being the one to promote yourself or just to participate. Please use this experience to grow up, to get new skills, to have a professional growth.
І нехай наш фестиваль стане для вас однією зі сходинок до подальшого кулінарного розвитку та суспільного визнання.
I wish you this festival to become one more step for your professional growth in your career path.
Також, як учасник минулих конкурсів, я розумію, наскільки важливою для вас є професійність та компетентність суддів.
Being a participant of such events before, I am absolutely aware of how important is for you the qualification and professionalism of such an important team like jury team.
Адже насправді є дуже важливим почути фахову оцінку своєї роботи, зрозуміти помилки та почути, можливо, якісь альтернативні рішення.
It's very important for you to hear an advice, recommendations, and to hear some alternative solutions of such professional people like those who participate in a jury team.
Саме тому наша суддівська сьогоднішня колегія є гордістю фестивалю, адже її у складі люди, які вибороли своє місце на кулінарному Олімпі не лише перемогами на міжнародних світових чемпіонатах, це також є і вони підтверджують це право знаходитись тут своїми кращими ресторанними закладами, кращими кулінарними концепціями.
We are proud of such people being members of the jury team because they are highly professional, well-skilled, and we are proud of them being here because they are honorable members of different culinary unions in different countries, and they are honorable members of different associations.
Отже, хочу нагадати вам, що сьогоднішнє суддівство здійснюють власне судді, а також судді-комісарів. Отже, зустрічайте першого суддю-комісара нашого фестивалю, людину, яка підготувала не одного учасника всеукраїнських та міжнародних конкурсів, співавтора книги авторських кулінарних рецептів Четін Людмила.
Ludmila Chetin, the commissar judge today, she is a well-known trainer in Ukraine, preparing a highly qualified specialist in the field of culinary art.
Людина з багаторічним кулінарним стажем, практичним та навчальним, на рахунку якої сотні та, можливо, вже й тисячі підготовлених спеціалістів для ресторанної сфери. Завідувач технологічним відділенням Державного Чернівецького комерційного технікуму Калинюк Марія.
Maria Poleniuk, the person who trained a lot of students, future professionals in culinary and pastry arts, Chernivtsi College of Culinary Art.
Переможниця багатьох міжнародних конкурсів та чемпіонатів, власниця та бренд-шеф власної кулінарної та кондитерської студії, володар звання майстер-кондитер Курлянцева Оксана.
The winner of different international championship, the owner of the own culinary brand.
Шеф-кондитер, член Асоціації Євроток Хорватія та високоповажний член Асоціації шеф-кухарів Шеф Кроейша Іванна Грудевич.
Ivana Grudevich, honorary member of Eurotalk Croatia, pastry chef.
Першого нашого суддю – це практикуючий шеф та стартап-шеф, який популяризує здорову та сучасну їжу, переможець проекту «Майстер-шеф», кулінарний експерт передач «Все буде добре та все буде смачно» Ігор Місевич.
Igor Misevich, executive chef, promoting healthy foods.
Про нього кажуть, що це кращий шеф-кухар України, практикуючий шеф та стартап-шеф, шеф-кухар ресторану «Сан-Пауло», місто Київ, Руслан Бойко.
Ruslan Boyko, a practical executive chef in Ukraine.
Голова гільдії кухарів і шеф-кухарів Білорусі. Працює в ресторанному бізнесі понад 25 років. Бренд-шеф компанії «Пивний ряд», шеф-кухар ресторанів «Гамбрінус», «Гвоздь», «Біркіллер», неодноразовий переможець і призер республіканських конкурсів кулінарної майстерності. Суддя міжнародних конкурсів Олександр Чекалєвський.
International judge from Belarus, 25 years of experience, executive chef, winner of international championship and competition.
Член Асоціації шеф-кухарів України, шеф-кухар ресторану «Прянощі», викладач кулінарної академії України, практикуючий шеф-кухар консалтингової компанії Good Idea Іштван Андрела.
Executive chef as well.
Почесний член національної команди пекарів Великої Британії, висококваліфікований експерт та тренер міжнародного класу кондитерського мистецтва Девід Мішель Мізон.
Highly qualified bakers from Great Britain and trainer David Michel Mizon.
Член Асоціації шеф-кухарів Середземномор'я і Європейського регіону. Досвідчений професіонал з більш ніж 25-річним досвідом роботи в галузі. Працював шеф-кухарем в найпрестижніших віденських, хорватських готелях та ресторанах. Володіє відмінними знаннями та досвідом у кулінарному мистецтві, накопиченими протягом багатьох років практичної діяльності. Еріх Главіца.
Eric Glavica, Croatia.
Президент Асоціації Євроток Румунія Раду Зарнеску.
Radu Zarnescu, Eurotalk President, Romania.
Президент Західної кулінарної асоціації Румунії, член Світового комітету культурної спадщини Всесвітньої асоціації кулінарів Юлія Драгут.
Dr. Yulia Dragut, member of the World Chef Association from Romania.
Суддя ВАКС, співзасновник та інвестор групи ресторанів «Фімкарт», власник заміського готельно-ресторанного комплексу «Трипільське сонце», почесний член громадської спілки «Український кулінарний союз», експерт української кухні, автор багатьох страв креативної української кухні, суддя багатьох міжнародних конкурсів. І, як ми вчора визначили, посол миру від Бога серед кулінарів Галина Лосєва.
Galina Loseva, honorable Member and expert of different international and Ukrainian championships, specialist in Ukrainian cuisine.
Сефер Япіджі, голова Асоціації шеф-кухарів Туреччини.
Sefer Yapici, the head of Turkey Association of Chefs.
Ніколай Андріянов, практикуючий шеф, бренд-шеф мережі ресторану Рейкардс, Естонія. Будь ласка, зустрічайте.
Estonia Executive Chef.
І нарешті голова нашої суддівської колегії, титули якої перечисляти можна довго-довго-довго. Найкраща, найчарівніша Марія Шрамко.
And the best head of our jury team, no comments for introduction, Maria Shramko.
Іра, під ваші оплески.
Dancing School Mirror.